Індія підтвердила першу в країні смерть від віспи Мау. Помер молодик у штаті Керола. Це п'ята жертва за нинішній спалах епідемії у світі. До цього три людини померли в Іспанії та одна в Бразилії. Міністр охорони здоров'я штату Керала каже, що хворий повернувся з Об'єднаних Арабських Еміратів уже із симптомами. Чоловіка відправили до лікарні, бо його стан різко погіршився. Були проблеми з диханням. Його поклали до приватної лікарні в ніч із 27 на 28 липня і під'єднали до апарата ШВЛ. Потім нам повідомили, що він тестувався на віспи мав ОАЕ і має позитивний результат. Україні виявили, що щонайменше п'ять випадків віспи мавп. А загалом у світі з травня їх уже понад 22 тисячі у 80 країнах, більшість у Європі. Раніше вірус мав прореєструвалися здебільшого в Центральній та Західній Африці. Саме там були найбільші спалахи захворювання, але недавно його почали виявляти в багатьох розвинених країнах. Як передається вірус, поки невідомо. Раніше вважала, що люди заражаються від тварин, і зазвичай спалахи обмежувалися однією громадою. Але тепер припускають, що головний шлях передання контакт зі шкірою хворого. До того ж, серед інфікованих чоловіків переважають ті, що мали статеві контакти з іншими чоловіками. Утім, експерти ВООЗ поки не підтвердили, що віспа мавп передається статевим шляхом. Тим часом в Африці, здебільшого в Нігерії та Конго зафіксували 75 смертей із підозрою на віспу мавп. Там поширюється смертоносніший штам вірусу. У західних країнах реєструють тип вірусу, який рідко призводить до смерті. Люди зазвичай одужують упродовж кількох тижнів. Серед симптомів висока температура, біль у тілі, озноб, утома і висип на шкірі.